Дерева – це не тільки про красу, але й про енергетику та символіку. Деякі види дерев вдало притягують достаток та благополуччя, а от деякі, навпаки, відштовхують. Тож, перш ніж садити дерева на власному подвір'ї, раджу послухати це відео. Береза – це дерево красиве та оспіване в поезіях. Однак наші люди завжди вірили, що в корінні берези живуть духи лісу. Тим паче береза споживає чимало вологи, тим самим спричиняючи посуху. У жінок береза може спричинити гінекологічні захворювання, а от у чоловіків – ранню смерть. Ялина – вона символізує скорботу. Якщо не хочете накликати лихо на свою сім'ю, краще уникнути цього дерева на подвір'ї. Осика. Осика вважається деревом, котре забирає у людей життєву енергію. Це дерево може викликати безсоння, головний біль та навіть роздратування. Туя. Посаджена туя біля вікна може стати причиною сварок та непорозумінь у сім'ї. Також туя може викликати астму, бронхіт та навіть алергію. Верба. Це дерево є символом смутку. Верба притягує різних комах, які можуть бути переносниками інфекцій. Тим паче, своїм корінням верба часто псує фундамент. Дуб – це дерево могутнє. Вважали, що дуб любить тільки сильних людей, а от у слабких забирає усю силу. Дуб притягує грози та блискавки. Отож, дбайте про власний душевний спокій.